Вітаю, шановні мешканці Клеванської громади! У березні 2025 року на Рівненщині стартував обласний літературний захід «Велике читання 2025. Рівненщина читає поезію у пікселі». Даний захід спрямований на підтримку військових та популяризацію літератури війни, що відкриває глибокі сенси сучасних подій в Україні через художнє слово. Проект має на меті популяризацію літератури війни, підтримку військових та ветеранів, формування спільної пам'яті, культурну терапію. Цьогоріч для спільного читання обрані поетичні твори рівненських авторів-військовослужбовців. Це збірка загиблого воїна Максима Кривцова на позивний «Далі» «Вірші з бійниці», книга Тетяни Камерістової на позивний «Мавка» «Крила обпалені війною», лірика воїна Рустама Гівазовича на позивний «Бармен», висвітлена у комплекті листівок «Гірко-солодкі відчуття», поетичні твори військовослужбовця Миколи Кащука на позивний «Наїд». Кожен твір – це окремий уривок хроніки воєнного часу. З цих творів складається цілісна картина подій, яка нагадує про ціну, яку щоденно сплачує український народ за свою незалежність. Клеванська громада долучається до Великого читання 2025, розпочинаючи його творчою зустріччю із авторкою, військовослужбовицею Тетяною Камерістовою. І в свою чергу я передаю естафету представникам місцевої влади залучити до великого читання мешканців Клеванської територіальної громади. Отож, Клеванська громада читає. Клеванська громада відтворює голоси героїв Рівненщини. Клеванська громада на хвилі великого читання 2025.